Наближаються дні Великого Поста. Цей піст цього року буде характерний особливий тим, що ми особливо будемо молитися за тих, хто загинули на Євромайдані. Сорокоусти поминальні будуть не лише за тих, хто давно помер, давно відійшов від життя. В першу чергу цей піст буде присвячений загиблим на Майдані, загиблим за наше щасливе майбутнє. Тому я закликаю усіх цей піст провести в першу чергу з молитвою про загиблих, очищаючи свої душі, очищаючи свій розум, ми спроможемося того, що буде у нас все добре. Адже джерелом влади є народ. І чого достойний цей народ, такого правителя він вибирає. І коли ми сьогодні хвилюємось, хто буде президентом, хто буде прем'єром, хто буде головою обласної державної адміністрації, буде той, який подібний до нас. Тому для того, щоб побачити, хто це буде і хто це зможе бути, треба в першу чергу очиститися самому собі. Заповідь говорить: блаженний чистий серцем, бо ті Бога побачать. І якщо ми свої серця в піст очистимо, то й проголосуємо за того президента, який буде достойний нас, такий же самий буде чистий. Якщо ми не змінимось самі, то не зміниться нічого, поміняється обличчя і прізвища, а залишиться все те ж саме. Тому цей піст, як ніколи, як ніякий інший, належить нам провести в щирому покаянні, очищенні себе від всякого гріха, для того, щоб майбутнє наше було щасливим. Ми чистими устами і чистим серцем воістину вигукнули: Христос воістину воскрес. Тому я закликаю на всіх вас Боже благословення, і хай піст нас буде дієвим, піст нас буде очищаючим, а життя наше майбутнє буде щасливим. З Воскреслим Христом!